Хвилі для вас працюють Наталя Соколенко, я Дмитро Тузов, наш звукорежисер В'ячеслав Кіришун. Відкриваємо другу годину.
І у нас є новий гість, наш колега, ведучий радіостанції Джем еф ем Олександр Стасов. І ми будемо говорити от про що. Наш гість Олександр Стасов – автор ідеї зробити український чарт, тобто український такий хіт-парад, і визначити, е, і ще й придумав е, премію «Селекція» для українських виконавців. І ми, власне, будемо говорити про те, невже раніше такого, ну, формального хіт-параду не було?
Доброго ранку. По-перше, мені, по-перше, мені складно казати, чи був колись український хіт-парад. Мабуть, був. Колись був хіт-парад на Гала-радіо. Я не пам'ятаю його назви, але там були самі, саме українські пісні, поп- поп-музика українська.
Але це давненько було, ви кажете, так?
Це було дуже давненько. На Джем еф ем хіт-парад, український чарт з'явився рік тому. Він став продовженням шоу «Селекція» і став називатися так само «Чарт-селекція». Це проєкт, присвячений на сто відсотків українській музиці. Якщо у першому проєкту, проєкті ми робили акценти на нову музику, яку популяризували популярні артисти, тобто приходили до нас у студію Валерій Харчишин, Тарас Тополя, ну, решта музикантів, Марія Бурмака. І вони упродовж тижня рекомендували нашим слухачам і презентували молоду музику. Потім ми зрозуміли, що окей, з молодою музикою публіка може знайомитися і в інтернеті. І взагалі молода музика, її дуже багато з'являється в ефірі та всюди. Її можна бачити на фестивалях, чути на концертах. Тому ми зрозуміли, що немає вивчення, в якому стані перебуває взагалі популярна українська музика.
Саме популярно, так.
Популярна музика, ну, я маю на увазі рок-музику, тому що Джем еф ем – рок-радіостанція.
Угу.
У цьому сегменті ми вирішили поновити премію, яка була дві тисячі восьмого року, і вона називалася «Не попса».
Це якось пов'язано із запровадженням квот на українську музику, ні?
Ні, абсолютно. Проект шоу «Селекція» ми почали виробляти спільно сайт Культпростір крапка ю а і радіостанція Джем еф ем ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Квотами взагалі не пахло. Просто була якась дискусія у Фейсбуку українському. Завжди це був якийсь скандал про те, що хтось писав, що української музики взагалі в, <clears throat> в тій кількості, якій потрібно, не існує якісною. І Саша Кольцова, вокалістка групи «Крихітка», створила для Культпростору, де я був тоді головним редактором, резонансний матеріал, прокрутіть цю пісню по радіо. Його перепостили всі. Святослав Вакарчук, група Бумбокс, ну всі-всі-всі українські музиканти. І там вона аргументовано довела, де є музика і взагалі хто...
І хто є музикант, так?
Абсолютно правильно.
І виконавець. Олександре, ви знаєте, у мене зараз дві такі асоціації. А, по-перше, молода музика. Це така асоціація із молодим вином. А і друге, це селекція, це щось, щось із футбольного світу, коли там обирають кращих футболістів. От зараз ви те ж саме робите а, в, в, в жанрі поп-музики, рок-музики, рок-музики, якщо точніше говорити.
Рок.
Давайте почнемо з молодої музики і роз'яснимо, що таке молода музика, що таке немолода музика, і в чому відмінність, і в чому новаторство, що ви от перейшли до саме такого хіт-параду.
З молодою музикою в Україні взагалі смішно. У нас молодими вважаються музиканти, які насправді грають вже десять-п'ятнадцять років, але просто невідомі широкому загалові. Ось і все. Ну, це українські реалії, але мені здається, що це реалії до дві тисячі шістнадцятого року. Бо все ж таки впроваджені квоти, і квоти зробили
Всіх відомими, чи ні?
певний ліфт. Ні, вони квоти не, не можуть зробити всіх відомими.
Ні?
Комерційні радіостанції ніколи не будуть брати в ефір пісні, які не придатні для того.
Але беруть.
Слід... Ні, не беруть.
Ну, знаєте, різні відгуки є щодо дії цих квот, і тут я не можу не погодитися часом в громадському транспорті, в маршрутках, отак слухаєш, слухаєш, або в таксі, нормально, а потім пісня якась, ну, не дуже, так би сказати, там,
А що
Слухайте,
якості звучання музичні.
таке, що таке не дуже?
але ж це дуже суб'єктивно все це, так?
Суб'єктивно. І є такі відгуки, особливо на перші місяці були, що таке враження, що от продюсери цих радіостанцій хоч навмисно ставлять такі, такі музичні композиції, щоб просто дискредитувати саму ідею того, що української музики достатньо, що вона має бути в ефірі.
Запідозрили зраду, так?
Так, от запідозрили зраду.
Ну, дивіться.
Було таке, от скажіть?
Справа в тому, що я слухаю взагалі українські радіостанції усього дві, бо ту, на якій я працюю, мені доводиться слухати, і Lounge еф ем, бо мені подобається лаунж.
Угу.
Взагалі, дуже давно я слухаю, ну, британські, французькі, італійські, американські радіостанції, бо я шукаю свіжу музику і, ну, якось так історично склалося у моєму випадку. Але я не вірю, що продюсери будуть ставити навмисно якусь погану музику, щоб псувати свій рейтинг і не заробляти на рекламі.
Завалити рідну радіостанцію, так?
Розумієте? Ну,
Ну, гаразд, я до чого веду. Давайте вже цю теорію конспірології обговоримо до кінця. А, є радіостанції, їх досить багато, чиї власники або перебувають у Москві, це колишні, ну, громадяни України, так, і вони перебувають у Москві, або, в принципі, власники, чиї кінцеві бенефіціарії є громадянами Росії. І може, і може бути така <clears throat> партизанська війна проти е, цього закону про українські квоти.
Давайте говорити конкретно.
Тут можна я втручусь в цю розмову?
Давай.
Ми якось, якщо вже зайшла про це розмова, ми скидаємо з рахунків а, творчий колектив, який працює в Україні, і ставимось до нього як до валізи без ручки. Що от, що їм скажуть там з Москви, те вони і будуть робити. Я це почув в одного з народних депутатів, а саме це пан Шверк був, який сказав стосовно Радіо Вісті, що А, що, ну, та редакційна політика от зараз така, але ж її можна ось так змінити.
О, прекрасно.
Та? Так я думаю, що це просто, ну, трошки викривлене ставлення до журналістів, які працюють.
Отже, я питаю в Олександра Стасова, який працює на музичній радіостанції, як ви вважаєте, чи ну, буває так, що зумисно ставлять не дуже, ну, недостатньо якісну українську музику в ефірі радіостанції для того, щоб споплюжити закон? Чи це такі смаки у продюсерів музичних, чи це такі уявлення у цих музичних продюсерів про смаки української аудиторії?
Наталю, мені, по-перше, про це невідомо. По-друге, Олександр Стасов працює на радіостанції Джем еф ем, яка є ем, компанією, яка входить у холдинг ю ем ха. Як відомо, холдинг ю ем ха пов'язують з людиною, з, з Курченком,
Ага.
Курченком.
Курченком, так.
який переховується у Росії. І скажу вам відверто, мені невідомі факти про те, щоб хтось тиснув на редакцію, змінював її політику, або щось псував, або робив щось антиукраїнське. Ну, це взагалі якась фігня.
Ну, чудово. Мені просто важливо було знати, да, що відбувається на музичних радіостанціях. Отже, зради немає, партизанської війни проти закону про квоти для української музики немає. Але давайте поговоримо тепер про саму премію «Селекція». Вже номінанти оголошені. Хто їх відбирав, цих номінантів, і чи ви особисто погоджуєтеся із тим вибором, який ви бачите зараз?
Переможці премії «Селекція» будуть визначені у три етапи. Це пункт номер один. Телефон заважає, мабуть. Пункт номер один. Лонг-листи премії «Селекція» формувала редакція радіостанції Джем еф ем. Тобто до цього я причетний. У кандидатами ми визначили у дев'яти номінаціях шістдесят чотири колективи або події. А далі, на другому етапі, з цими списками працювали експерти, які упродовж усього року, кожного тижня відслуховували усі пісні чарту «Селекція» і голосували у чарті «Селекція». Потім цих самих людей ми залучили до того, щоб вони сформували шорт-листи і визначилися з переможцями премії «Селекція». Зараз ми першого березня оприлюднили шорт-листи, у яких у дев'яти номіна... у восьми номінаціях претендують дванадцять артистів або подій. І є ще дев'ята номінація, в ній двадцять п'ять артистів. Це онлайн-голосування, це номінація «Вибір публіки». І зараз відбувається з п'ятнадцятого лютого по п'ятнадцяте березня голосування на сайті Радіо Клуб ю ей. Переможця ми дізнаємося вже шістнадцятого березня, але статуетку він отримає двадцять другого березня на церемонії вручення музичної премії «Селекція» у київському клубі «Атлас».
Я, можливо, прийшов час щось послухати, так? І
Так, у нас, у нас є, ми приготували, так, ми приготували серед номінантів, які вже зараз вже оголошені, «Піанобой кохання».
А що ви обрали?
Послухаємо.
Послухаємо.
Триває ранкова хвиля на Громадському радіо. Сьогодні її ведуть Дмитро Тузов, я Наталя Соколенко, наш звукорежисер В'ячеслав Киришун, а наш гість Олександр Стасов, наш колега, ведучий із Джем еф ем. І ми говоримо про його ідею зробити український чарт, український хіт-парад і заснувати премію «Селекція» для українських музикантів і не тільки. В цьому, в цьому рейтингу, який визначається в рамках премії «Селекція», є і така номінація, як «Подія року». Ну, по-перше, чому така номінація виникла? Чи є така е, номінація, наприклад, в інших міжнародних конкурсах, ну, про які ми знаємо, Гремі, наприклад, там теж визначають події року. І це не, не мається на увазі не музичний альбом і не поява якоїсь зірки нової, а от саме подія.
Іноді у музичних преміях існують номінації «Концерт року». Ми вирішили, що концерт ми звужуємо коло.
До Океана Ельзи, так?
Може, до Океану Ельзи, ну, я б не сказав. Просто хочеться обійняти більше і відзначити дуже достойні події. І фестивалі, і якісь спеціальні перформанси, будь-що. Подією може стати навіть не концерт. У нас претендує на премі... на здобуття премії «Селекція» впровадження квот на україномовні пісні.
Ну і не тільки. Ще світовий тур Океана Ельзи і фестиваль «Атлас Вікенд». Тут дивно, чому фестиваль раптом може стати подією року.
Минулого року «Атлас Вікенд» став найбільшим українським фестивалем, який розвився з локального маленького фестивалю на арт-заводі «Платформа» і потім вийшов на дуже великий майданчик. Його відвідало там щось більше двохсот тисяч людей, і там був справді аншлаг. Тобто це взагалі у «Атлас Вікенду» дуже унікальний формат лайфстайлу. Зараз люди цікавляться не тільки музикою, а ще тим, що навколо відбувається.
Тобто спілкування – це дуже важливо, ну, у сучасному світі.
Ну, а що там відбувається навколо? Ну, знаєте, стереотипно так, музичний фестиваль, уявляєш, ну, багато людей, які випили, прямо там, скажімо, ну, різний безлад. Ну, можливо, це в мене таке уявлення.
Я бачу, як, як у Олександра розширилися очі.
<laughs> Я не була на Атлас Вікенді, але...
Розширилися очі при цьому. Слухайте, дуже важливо.
Ну, я бачила ж репортажі, наприклад, там з Сігета, з фестивалю в Будапешті, та? Ну, там трошки інакше. Але от чому Атлас Вікенд, що там особливого відбувається?
От для мене зараз відповідь Олександра була в його очах, о чим важливі ток-шоу, коли людей показують. Та? Дуже, дуже важлива їхня реакція.
Ні, в мене, в мене є відповідь на питання. В мене є відповідь на питання. По-перше, мені шкода, що ви не були минулого року на Атлас Вікенді.
Мені теж, я так уже відчуваю.
Бо, розумієте, коли в країні, в якій триває війна, з'являється фестиваль і починає якимись шаленими темпами розвиватися сучасна музика, то це дуже добре. І, поміж іншого, там були андеграундні сцени. Тобто тут і арт-лабораторії є. Мені хочеться навіть відійти від теми фестивалю «Атлас Вікенд», бо він великий, але, ну, стереотипний у сприйнятті широкого загалу. Але якщо ви поглянете, приміром, на фестиваль «Бандерштат», який минулого року святкував десятиріччя, то він взагалі унікальний. Тобто там немає алкоголю у Луцьку.
Ага.
Там
Це руйнує всі стереотипи.
Так, я їду на Бандерштат. <laughs> Я не знала, що там немає алкоголю.
цього року я вам дуже рекомендую їхати на Бандерштат. Це перший вікенд серпня, бо буде чотири сцени, вони будуть на новій локації.
Так.
Ви можете запросити Сергія Мартинюка, і він вам дуже детально розповість про це.
Це, це,
По-перше, там дуже велика кількість гутіркових проєктів, тобто там дискусійні майданчики, і там багато громадських діячів, навіть є політики, навіть фріки, там Савченко була минулого року, і багато людей, ну, вже зараз якось так
це зараховано до фріків уже, та, Савченко, так, ну.
Ну це
сталося,
Ну, це, це не ми
даремно.
у, у, у моєму
сказали, це
Ні-ні-ні, ні-ні, це, це
сприйнятті.
констатація, так.
даремно, я просто мушу втрутитись. Нещодавно у нас була Надія Савченко в студії. На мене вона призвела, знаєте, враження абсолютно адекватної людини. Тому а, не всі ті вороги, не всі ті зрадники, яких е, так часто називають в нашому медійному просторі. Принаймні, я для себе зробив такий висновок. Що, що до цього, знаєте, що до цього треба ставитися принаймні обережніше.
Дивіться, в мене, ну, я, я собі можу дозволити так сказати. Я не хочу давати Якісь там оцінки політичні, політичній діяльності, але я можу сказати, що Савченко за останній рік стала маргінальним політиком. І це абсолютно точно.
Або її зробили таким.
Дивіться, не, не можна людину зр-, кимось зробити, якщо вона до цього не робить чогось.
Добре, ми зараз... Ой-ой-ой, поняття інформаційної війни ніхто не скасовував. Ну добре, просто ми зараз змінимо тему, тему розмови. А я у вас ось що хотів запитати. А е, наскільки ми всі в загальносвітовому контексті, в музичному плані. Мені сподобалось те, що ви сказали, що ви слухаєте британські радіостанції, британську музику, французьку музику, загалом європейську, ну я думаю, що і американську, і з інших частин світу. Те, що відбувається у нас, а, з нашими, в нашому музичному просторі, з нашими хіт-парадами, наскільки ви тут вбачаєте якусь, якісь синхронні тенденції, або, можливо, не вбачаєте їх, і у нас процес іде зовсім інакше?
Наразі з'явилося покоління музикантів, на яких ніяк не вплинули радянські традиці-, традиції. І, і все. І це означає про те, що ми насправді є у світовому контексті. Ці люди не слухали якийсь старий британський рок, тобто він теж на них не впливає. Вони дуже вільні, вони ламають побудову пісень. Тобто куплет-приспів – це вже іноді йде подалі. Тобто сучасні Жан, Жанни Агузарові з'являються дуже швидко, і це дуже круто.
Ну, от з приводу українців в світовому музичному процесі, фотограф і кліпмейкер Саша Самсонова, українка, так, ви так киваєте головою, значить, знаєте, так? В, працює вона в Лос-Анджелесі, і от виступила тепер ще в ролі моделі у кліпі музиканта Галант, і він, цей музикант Галант, він один із номінантів, номінований був цього року на премію Гремі за свій дебютний студійний альбом. Ну, і, і вона в цьому кліпі є і режисеркою, і, так би мовити, акторкою. Там вона, ну, скажімо так, якщо коротко, танцює еротичний танок такий в цьому кліпі, так?
Ну, є ще такий момент. Даніела Заюшкіна, вокалістка групи Вів'єн Морт, яка теж номінується, наскільки пам'ятаю, у двох або у трьох номінаціях премії «Селекція», найближчим часом поїде знову до Індії і буде працювати для того, щоб писати музику для індійського кіно, тобто співпрацювати з Боллівудом. Насправді, світ з появою інтернету взагалі кордони зруйнувалися. Якщо ви відкриті до спілкування, то все у вас буде гаразд.
Ну так от я до чого про Самсонову згадала. У світових хіт-парадах десь там є на підступах українські е, співаки. І, до речі, як ви оцінюєте спів саме англійською мовою українських співаків? От, ну, як людина, яка розбирається в музиці.
Мене це мало цікавить, чесно скажу.
Угу.
Я розумію, для мене мій досвід на радіо, на музичному радіо, там, який вже там сімнадцять або дев'ятнадцять років, говорить про те, що успіх люди мають, якщо вони співають у своїй країні зрозумілою мовою. В Україні, в Україні, у нашому випадку, це українською і російською мовами.
І цього достатньо.
Цього достатньо. Так, просто у нас є низка груп, які співають англійською, які теж популярні, але вони здебільшого популярні у Києві, у тусовці. І все.
Угу. Ну, а вони з якою метою цю музику англійською мовою, саме композиції англійською мовою записують? Очевидно, або не очевидно, це я питаю, якщо ви з ними спілкуєтеся, знаєте, для того, щоб потрапити у ці світові хіт-паради, чарти, чи якась інша мета?
Англійська милозвучна, і це краще, вона краще лягає на музику взагалі, там на рок або на поп, на якісь тенденції, які люди злямзали, ну, у британців або американців.
Милозвучно. Угу. Угу.
Хтось прикриває свою слабкість англійською мовою, бо складно зрозуміти, чи людина є суперпоетом. І погодьтесь,
Але ж за, але ж за межами України це відчують дуже швидко. Та й не лише за межами.
ну,
Зараз багато людей англійською вже достатньо добре володіють.
в Україні немає артистів, які б прославилися на весь світ англійською мовою або французькою.
То, можливо, над цим варто працювати?
Я не знаю, навіщо. Просто якщо, якщо комусь хочеться, то будь ласка.
Так, добре. А от, знаєте, я розумію, що все-таки ви більше приділяєте увагу рок-музиці, але і про поп-музику не можу не запитати, тим більше, що в Києві ж пройде Євробачення, так? Як ви вважаєте, чи є у вас надія, от з огляду на те, що вже є відбори, відібрані а, виконавці від багатьох країн, що все ж таки якісь нові тренди ми побачимо на Євробаченні в Києві?
Слухайте, я взагалі не експерт з поп-музики, чесно.
По Євробаченню, так.
І по Євробаченню. Ну, я дивився українські відбори, бо українські відбори за останні два роки вони стали певним телефестивалем української музики. Це дуже добре. І слід дякувати С Т Б, і слід дякувати один плюс один за проект «Голос країни», бо у них пішов акцент саме на популяриза... на популяризацію української музики.
І, до речі, гурт, який представлятиме Україну на Євробаченні, О.Торвальд, став номінантом премії «Селекція. Артист року». Так, тобто ви вгадали, так, виходить, ну не ви, а ті, хто голосував, вгадали цю тенденцію.
Є таке. Ну, мабуть, тут відзначено досягнення групи О.Торвальд за інше, не за пісню «Тайм». Мені взагалі вона не подобається.
А, до речі, перед тим, як...
Якщо не подобається, то пісню «Тайм» ми зараз не будемо слухати.
Не будемо.
А от Вів'єн Морт вже прозвучало, Олександр згадав. І давайте послухаємо. Вів'єн Морт «Пташечка».
Я цілий день.
Вів'єн Морт на хвилях громадського радіо, а в студії нашої ранкової хвилі наш ранковий гість Олександр Стасов, ведучий е, радіостанції Джем еф ем, автор ідеї зробити український чарт, хіт-парад і визначати переможців е, на премії, на музичній премії «Селекція». шістнадцятого березня буде визначен переможець у номінації «Вибір публіки», так, вибір слухачів. А якщо це не буде таким розцінено впливом вашим на вибір слухачів, ви можете назвати е, свій хіт-парад українських, кого ви найбільше би відзначили цього року? Ну так, щоб зорієнтуватися, що слухають музичні ведучі.
А, важкувато.
Ні, я можу сказати, що мені подобається, що я слухаю. Ну, давайте з того, що в мене є там в телефоні, да?
Давайте.
З альбомів я люблю бігати зранку, і останнім часом я бігаю під альбом групи Sky «Нове життя». Альбом, який вони створили в Америці, дуже класний, потужний, саунд гарний, пісні драйвові.
О.
Мені дуже, як для бігу, дуже подобається. Для лірики мені дуже подобається поезія і альбом групи «Один в каное Львів'ян». Вони теж будуть виступати двадцять другого на церемонії вручення премії «Селекція». Вів'ян Морт, яких ми слухали. Це дуже достойно уваги. Мені подобається Піанобой. І подобається, може, не стільки піснями, бо вони орієнтовані, мабуть, там на дівчат.
Піанобой ви маєте на увазі, так.
Ну, мені здається так, що це не зовсім чоловіча музика. Але мені подобається прогрес Діми Шурова як артиста. Він був клавішником і спрогресував до не просто вокаліста, а артиста, артиста великого, який збирає вже великі зали. І зараз він собі може дозволити таку штуку, як переформатуватися і в цьому, в цьому сезоні їздити не по клубах, а по академічних залах, презентувати акустичне шоу, яке зараз починається у березні, і вони відвідають там першу частину. І він підготує абсолютно нову програму до фестивалів. Мені дуже цікаво, яким буде сет на премії «Селекція». А, мені дуже подобається прогрес групи Козак Систем.
Якщо вони раніше займалися фолк-роком, який вони експортували там у Польщу, Чехію і взагалі їздили по світу з цими піснями і дивували українським колоритом, то тепер вони почали дивувати українську публіку українськими піснями, сучасними. Мені подобається, коли фолк сучасний, тобто це не шароварщина, а дуже модна, класна музика, у якій всередині є українське коріння.
Ну що ж, друзі,
Олександре, та я бачу, Дмитро уважно записував.
я записав все. І, і, в тому, і в тому числі так, щоб е, ця музика
Будемо грати в нашому ефірі.
На магнітну плівку.
звучала в ефірі, ні, не на магнітній плівці, та, звучала в ефірі Громадського радіо. Олександре, дуже вдячні вам. З нами був Олександр Стасов, ведучий Джем еф ем і також один з організаторів і співавторів, власне кажучи, хіт-параду та премії «Селекція». Спасибі вам.
Дякую.
Ну, а ми продовжуємо ранкову хвилю. дев'ять годин тридцять дев'ять хвилин на годиннику студії Громадського радіо. Саме час, я думаю, нагадати про погоду, яка очікується сьогодні, п'ятого березня в Україні.